Так, ну що, у нас сьогодні вітер, не знаю, буде чутно, не чутно. Отак поганкувато. Весь сховатися. Так, встановив вже я цей вигрузний кожух, все чітко стало. Поробив уже отакі штучки, на які буде лягати листи металу тут і тут. Ці погрунтував, цей поки що ні. З цієї сторони і так само з тої сторони. Тобто вже все підігнано там. Не знаю, видно, не видно. Зараз займаюсь в бункері, оце ж повирізав повністю лишній метал, поудаляв. Зараз зачищаю його. І зачищаю. І конкретно зараз займаюсь тим, що зараз покажу. З цієї сторони так само роблю, відновлюю все. Треба зробити так само тут уголок, на який буде лягати лист. Оце все треба позачищати. Зробив оце такий бортик, залишив. Я його зачищу, загрунтую, і щоб на нього вже лягав лист металу. І тоді вже тут поверх привариться. З цієї сторони і з цієї треба рівніше підрізати, бо щось нерівно підрізав. І оце зараз займаюсь, тут уголок такий роблю, на який буде лягати лист металу, і оце удалив, вон як там було. Передні власники так це зробили. Я його удалив, тут все ось згнило, буду зараз оце все гниле вирізати, зачищати, ґрунтувати і наверх буду ляпушку вже отаку здоровеньку ліпити аж. Коротше, чималеньку. Раз. Ну і там буде так само, наверное, удалять це. Ну, спочатку зроблю тут уголок, потім зігну лист, тобто піджену один жолоб вже зроблю, потім вже буду робити другий. Тобто зараз так. Ляпушку буду робити, в мене залишилось трохи он, тройки металу, з якої робив кожух. Зараз з нею виріжу, вже <clears throat> як вийде. Наверно, як уже зроблю ляпушку, треба якось буде цей отвір вирізати. Не знаю, як в мене коронки немає такої, щоб отвір зробити під підшипник. Ну, щось придумаю. Так що зараз займаюсь цим. Як зроблю, включуся. Так, ну що, ось так в мене вже вийшло. Зробив отакі корпуса під підшипник, тобто все красивенько підогнав. Тут так само. Тут вже зашив дно. Отак воно знизу виглядає, тобто тут доволі плотно підогналося, тут тричі подгиналося, трохи треба підгинати. Ще не зачищав, тут не ґрунтував. У бункері вже проварено, зачищено і прогрунтовано. Зараз покажу. Зробив я тільки поки що одну, бо важкувато гнеться. Самі не знаю, як гнуть поки що. Так, ось так все виглядає. Все, залізти.
Ну так, проварив. Тобто, отут було доволі легко варити. Метал тут товстенький, тут теж двойка нормально. Отут зробив спочатку я, як і говорив, тобто у западліцо. Як оце тут, тобто, щоб на оце лягло, і тоді два метала рівно. Тоді я проварюю. Але виходить так, що тоді пропікає оце. Бо це жерсть, можна сказати. Тоді я зробив накладку. Метал накладку цей і сплавляю старий сплавляю новий метал на цей, і воно тоді виходить більш-менш. Тобто вже, як би вам показати, ось тут вже більш-менш нормально почало получатися. Поки з токами погрався, то виходило таке. Не став я вже це підрівнювати, бо воно почнеш рівняти, тільки хуже робиш. Так що де вийшло нормально, де так. Ну, більш-менш. Тобто вигнув, все нормально. Тепер треба ту половину зробити. Тут підогнало все чітко, тобто вообще в притірочку, так само і там. Оце якраз 2,20 в мене вийшло до цього. Тут поки що не ґрунтував, оце стільки шлаку після сварки вийшло в мене. Тут поки не ґрунтував, бо буду ще підганяти оце тут. Треба закривати. Ну, спочатку дороблю той жолоб і тоді вже буду займатися по кругу, якось підганяти метал. Не знаю теж як, ну, наверное, як буду робити. І спочатку ж теж думав вирізати чітко і проварювати, а тепер, наверное, буду в накладку робити і тоді проварювати, бо тоді попростіше мені. Його треба ще попідгинати тут, підстукувати, і буде непогано. І треба ще заказати витки на шнек. Закажу витки, тоді шнеки ще попідварювати, витки нові, і можна буде ставити. Там уже подшипники повставляв, нові стоять. Трохи так закрашував їх, ну то чепуха. Так що виходить так. Коли зроблю це і почну, мабуть, робити вже це, то включуся, покажу. Так, ну що, з бункером я завершив. Не дивіться зараз на шланги, це зараз займаюсь кондиціонером, то порозпаковував трохи тут. Передивляюсь, промиваю шланги. Так що так, по бункеру все зібрано, пофарбовано, так, підкрасив, де стільки краски мене хватило, стільки підфарбував. Виглядає це все отак, тобто тут лючок, все закривається. Зараз залізу наверх, скажу, що зробив. Так, тут, а що було зроблено тут?
З самого начала зробив вже повністю новий унітаз, як його в простонароді в нас називають, або вигрузний кожух. Новий, з тройки метала, чудово все стало. Не знаю, в роботі побачимо. По-друге, тут поробив оці нові. У мене залишився тройка метал, куски, ось поробив їх, бо в мене вже старі мої позгнивали, куплять нові, вони нові з двойки металу, а тут їх робити нефіг делать. Метал остався, так що поробив з цієї сторони, так само поробив з тої сторони. Поміняв подшипники. Це раз. Потім, ну, дно виварено повністю. Виглядає приблизно все отак. Що виходить? Ось тут. Зараз так прикрутив. Плотненько, то все хорошо. Ось тут приварено. Не знаю, видно, видно, тут поприварював. Все приварив, то есть все гарненько. Приблизно все ось так. Тут, звісно, не фарбував, тобто воно виглядає, ну так. Так що так. По віткам теж один віток попідварював я, коротше, краї оті вітки. Весь не робив, тому що гострий весь. Треба перероблювати повністю, купляти на весь вітки. Нема зараз лишніх коштів на це робити, так що входитиме воно й те, штовхатиме. Так що тут в редукторі заміна сальників, заміна вала оцього верхнього поміняв. І масло. Кстати, треба трошки долити, бо там маловато. Я залив. Так що це раз чи два. З цієї сторони, що виходить у мене? Ой, блін, не поставив цей. Треба зробити, блін, циліндр, мабуть, сюди. Ось так виглядає, все пофарбовано, аж блистить он. Так все знизу. Ну, непогано. Тобто тут теж повирізав з тройки металу такі якби кріплення чи накладки. Ну і нові подшипники. Звісно, позафарбовував, ну то таке. Так що. І, ну і в принципі в бункері зараз покажу, як це виглядає. В принципі, мені подобається, непогано все зробилося. Проварював я в бункері ці корита цей повністю сплошним швом. Єдине, ну, так, ну, тобто не сплошним, прям, щоб пішов і йшов одного краю до краю, бо може повести. Я спочатку поприхвачував в декількох місцях, потім почав, тобто тут трошки підварю, там підварю, там підварю і так, і, ну, коротше, заварив повністю. Щоб нічого ніде не протікало, все було чудово.
От так все виглядає. Трохи підкрашував, більш не красив, все одно воно почиститься цим. Воно погрунтована та часть була, так і є. Воно вже трохи за прошлый год щесалося. А і в мене закінчилась краска. Треба їхати купляти її. Щось мені так не хочеться його їхати. Так що такі-то справи. В принципі, все, бункер готовий. По фінансам, що в мене вийшло, тут, по суті, що було потрачено? Тільки метал, ну і електроди з болгаркою. Металу я купив майже на 4 тисячі, це лист там щось, коротше, тройки метал, один лист і один лист двойки. Там щось було 3800 чи щось таке по сумі. Ну і считайте, десь 1000 електроди з болгаркою. Може півтори, грубо говоря, бо електродів чимало. Тобто мене тільки на цей кожух обварить там ушло майже, мабуть, 2 кілограма. Ну і так бункер я повністю проварював, то пішло чималенько. Так що тут по елеватору поміняв подшипники, вал поміняний. Зірочка стара залишилась. Да, зірочка стара. Так що такі то справи. Все, в принципі, по бункеру бункер готовий. Не так воно страшне, як казалося. Тобто, в основне, тут саме важче було це зразу зробити оцей конус. І в конусі теж, ну, там в унітазі отому. Саме важче було іменно ці гнуть полукругом. Тобто боковушки не важко зробити, а іменно ці полукругом зробити. Ну і в бункері двойка метал, звісно, важкувато гнеться. Аби його чи прокатувати, то було б легше. А так ми з батьком трошки підогнули, потім сюди місце принесли, і тут молотом я трохи підстукував, тобто підганяв його. Ну і потім там он по краю теж оте проварив. Так, не дуже красиво, але проварено. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім удачі!